У Польщі помітно зросла кількість українців, які звертаються за статусом біженця, обираючи цю альтернативу замість тимчасового захисту. Особливо популярним цей варіант стає в тих випадках, коли у громадян закінчується термін дії закордонного паспорта. За даними Польської прикордонної служби, кількість заяв від громадян України на міжнародний захист майже подвоїлась порівняно з минулим роком. У 2023 році було подано близько 1200 заяв, що охопили 1600 осіб. Проте станом на 31 липня 2024 року ці показники значно перевищили попередні цифри, і це може бути пов'язано зі змінами в українському законодавстві щодо військового обліку. Збільшення кількості заяв на статус біженця свідчить про зміну у пріоритетах та потребах українців, які знайшли прихисток у Польщі. Це також викликає нові питання для обох країн щодо подальшої долі цих громадян та шляхів їхньої інтеграції.